Усім доброго дня! Я щиро вітаю вас на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні у мене таке відео, я сьогодні буду вам розповідати про історію одного процесу. Звичайно, насамперед я мала би показати вам ниточки, з яких я в'яжу, спиці, розказати, що це буде, як це буде, що я планую. Але коли я взяла цей моточок до рук, взяла спиці для того, щоб зв'язати маленький зразочок, щоб побачити, ну, якими спицями краще його в'язати. Процес так бистренько побіг, що я навіть вже отямилась, коли вже реглан отак от вже був вив'язаний. І так, це плюшева ниточка. Із плюшевої пряжі я е, в'яжу е, виріб якийсь плечовий одяг, в, пла- в плані того, що це одяг вперше. Е, тому не все так вдалося, можливо, хтось в'яже рівніше і краще, ну це в мене проба пера, це перший виріб, а саме донька моя захотіла, щоб я зв'язала для неї от такий м'якенький светрик. І купляючи ниточки минулого місяця на замовлення на іграшки, я купила також упаковку от таких ось ниточок. Називаються вони Baby Love, Premium Yarns Baby Love. Тут в сто грамах сто двадцять метрів, це стопроцентний поліестер. І так не передається, зовсім не передається колір. Це такий лавандовий-лавандовий ніжний колір. Ниточка дуже м'якенька, звичайно, тут намальовані іграшки, мабуть, її більше використовують для того, щоб в'язати іграшки, ну, а нам захотілося светрик попробувати нею зв'язати. Звичайно, ця ниточка не може дати того, що би ми хотіли. Ми хотіли, щоб і воротничок стоїчка був, але для цього потрібно було в'язати на гудзиках. Гудзики ми не хотіли, і вийшло, вийшла така ось горловинка, ну, звичайна округла така горловинка. Тому що, хто не знає, ця ниточка, вона взагалі не тягнеться, і взагалі вона складається з таких ось двох, зараз якщо знайду, там дві тонесечки ниточки, такі як швейні всерединки, і напиляний на них оця е, вілюрчик, оцей пухнастик. Звичайно, ця ниточка не тягнеться, е, тому і розпускається вона погано, коли вона розпускається, потім уже е, починає сипатися ворс. І, звичайно, це вже ниточка оголяється, треба її відрізати, вирізати і все таке. Е, Тому тут в'яжеш, все з першого разу має бути. Ну, не без того, що я там розпустила трішки, тому що не Не вийшло зразу з першого разу так зв'язати, якби, як я хотіла. Трошки я розпустила, ну це там було небагато, тому ниточка не побилася і все було з нею нормально. І так, розкажу я вам, з чим же я його в'язала. В'язала я спицями, отут, де ось резиночка, тут майже резиночки не видно, ну так, чуть-чуть, де резиночка і на рукавчиках манжетики внизу я в'язала е, спицями е, три п'ять, а все остальне я в'язала спицями чотири. Вийшов отакий ось джемперок, він такий е, до бедер. Е, рукавчики тут три четверті, такі доня захотіла. Одне, що я скажу для тих, хто ще не в'язав і планує в'язати, обов'язково закривайте еластичним закриттям. Я рукавчики ось закривала з накидом, і то до половинки було декілька йшло з накидом, закривались, декілька просто, декілька з накидом, декілька просто, щоб не було також сильно широке, але і не було вузьке. А ось внизу я закрила просто звичайним закриттям, старалась не затягувати, але все одно трошки воно тут так плотненько, і не, воно не тягне, воно не, не врізається в доньку, ні, все, воно свободне, все нормально. І я вам ставлю фотографію, як він виглядає на доньці. От, але все одно, якби він трішечки хоч пружинив за рахунок е, накидів, то було б значно краще. Ну, це було перший мій виріб, і тому, я думаю, він вдався, все нормально. Тому, хто не в'язав і хоче в'язати, пробуйте, все <laughs> вийде. Звичайно, пряжа приємна до в'язання, крупними спицями в'яжеться дуже швидко і дуже, ну, як, приємно, цікаво, але одне, що я не могла контролювати натяжіння петель. Тут, начебто, ти ж їх взагалі-то не бачиш, які вони широкі чи вже вузькі. Ти тут в'яжеш, тут вона маленька, а тут потягнулась нитка і вже петля стала більша, та попередня якось витягнулася. Ну, за рахунок того, що там тоненька нитка десь потягнула цю плюшову, десь прижалося, десь сілося. Тому цей светрик цей ще я не прала, так як зв'язала, так і є. Ну, донька каже, для чого його прати, він новий, поносю трошки потім. Ну, хай поносе, порадіє, їй дуже приємно, вона каже, він дуже приємний до тіла, приємно його надівати і виглядає він також дуже нормально. Так він такий свободненький, вона не хотіла, щоб він такий обтяжко чи приталений був, але й не широкий він такий, ну, Зараз я вам ставлю фото і ви подивитесь, як він виглядає. Отакий в мене був процесик в цьому місяці. Приємний, хочу сказати. І приємно, що я його дов'язала, тому що в мене процесів недов'язаних також хватає, тому що в мене проходить запал на їх в'язання. Ну, це, як правило, такі великі роботи, як на мене. А такі, як на дітей, я швидко дов'язую. Светрик цей десь на розмір сорок чотири сорок шість. Я вже не пам'ятаю, скільки я тут набирала петель, чи вісімдесят з чимось. Розподілила на регланчик, так в'язала. І е, приміряли ми, звичайно. Велике, тут великий росток получився. Я навіть думала, що буде трохи занадто велике. Ні, все сіло добре. На, на підрізи петлі майже не, не залишала. Я взагалі я зразу зробила на підрізи, донька приміряла, воно сильно було велике. І тому ми вирішили, я розпустила два ряда і вирішила на підрізи петлі зовсім не давати. Але воно нічого не тягне, все виглядає нормально. І я дуже задоволена цією роботою. І донька також. Для мене це дуже приємно, я знаю, що вона буде його носити. І так, на цьому я закінчу свій маленький такий огляд цього свого процесу. І до скорих зустрічей на моєму каналі. Заходьте, побачите, що я ще буду в'язати. А у мене є нове замовлення, і про нього я вам розкажу у другому відео, адже це зовсім друга історія. Всім до побачення, пока-пока!